Я тут записувала відео про те, що жінка, яка закохана у чоловіка, вона буде свого чоловіка завжди випробовувати. Завжди. Це на рівні ДНК, на рівні психології відбувається. Різні у нас психології з чоловіками. Жінка буде через каприз, через якісь свої претензії випробовувати чоловіка для того, щоб побачити, чи зможе вона з ним далі йти. І тут шквал таких коментарів, всього, особливо від чоловіків, що там не подобається. Насправді так, дивіться, якщо ти чоловік і тебе твоя жінка випробовує, це ж тобі дається знак, що це може не твоя жінка, може ти її не потягнеш, тому <laughs> спакуй валізки і йди. Не заважай комусь іншому зробити її щасливою, правильно? Ніхто ж тебе не примушує бути саме з цією жінкою. І може дійсно таке бути, що випробувань саме цієї жінки ти не витримаєш, і ця жінка тобі дається для того, щоб ти навчився чогось, своєї чоловічої сили, своєї мудрості, свого потенціалу, щоб ти, можливо, вийшов із якогось періоду апатії або пасивності і став більш активним. Нам же люди даються для чогось, хтось дається на сезон, а хтось дається для уроку. Тому, якщо у вас дійсно у житті не було такої жінки, яка вас випробовувала, то я вам, чоловіки, щиро-щиро співчуваю, адже ви ні разу не відчули, що таке справжня жінка. Ось жінка не може бути просто рівною, беземоційною, не буде зашквар у неї 7 погод на тиждень, у неї 15 різних настроїв на день. Чому? Тому що жінка – це гормональна структура, це пливуча, текуча структура, така форма життя, яка не піддається ніякій логіці, ніяким обґрунтуванням. І буває так, що вже ти знаєш цю жінку, ти вже з нею багатько років, ти вже з нею прожив, ти вже знаєш її настрої, як, з якої ситуації вирулити, а вона оп, і щось зробила таке нелінійне. Тому будьте мудрими, відкривайте свої серця і дивіться трошки далі, ніж просто в банальність. І дійсно, не кожна жінка тобі по зубам. <laughs> Тому бажаю вам бути справжніми чоловіками, і щоб до вас приєднувались, доєднувались у ваш ефір справжні жінки.